Зест доповнить вашу програму краси. Знайди свій Б'юті Зест.
Четверта пісня вже не для кого не секрет. Френк Сінатра, Over and Over – це пісня Меловіна.
And over and over I keep going over the world we knew. Days when you
І пісню ніхто не вгадав. Тобто Мел найкращий гравець в мафію.
Просто Меловін, да, і Френк Сінатра.
Ну, вообще.
Абсолютно ніби з рі- з різних світів, але щось спільне в цьому є.
А взагалі історія, вона е, одночасно і надихаюча, і одночасно вона дуже сумна. Я двадцять шість років дізнався, що в мене цукровий діабет. Цю хворобу дізнаються про неї випадково, йдуть щось там здавати взагалі по іншому, по іншим питанням. І тут я розумію, що в мене діабет, і що цукор мій росте, двадцять шість років діабет. У мене воно не, не поставало в голові, пазл не складався. І я починав це дуже сильно запивати. У мене була проблема з алкоголем, по мені це було видно, я почав дуже розбухати, і в мене я зараз на сімнадцять кілограм менше, аніж, наприклад, я був на танцях з зірками. А це от в момент до війни.
сімнадцять.
сімнадцять кілограм?
Да, мінус сімнадцять кілограм.
Боже, я коли була вагітна на дев'ятому місяці, то тільки на десять більше була.
Так, тому це, тому дев'я-, десятий місяць я не вживаю алкоголь взагалі.
сімнадцять! Вау.
Е, да, да, я правильно харчуюся, я вирівняв свій цукор.
Який результат?
А чому саме ця пісня? Тому що я в цей момент, коли вже там якийсь місяць без алкоголю, якось менталка стала офігенна, плюс півроку вже психотерапія з лікарем. І я сиджу на Рейтарській, п'ю каву холодну, сиджу, напроти сидить дуже красива дівчина з картиною, щось, або картину вона продавала, щось таке. Проходила жіночка, квіти продавала. І мені оця пісня в навушниках, оце все небо голубе, так добре всередині, що ти розумієш, ти повернувся для, до себе, власне, до, до того самого мрійника, до себе того маленького всередині, до того маленького Костіка з Одеси. Е, і я розумію, що в той момент я зрозумів, як класно я вирішив, або я просто впав би в кому, якщо продовжив би так жити, або я відчуваю цей самий кайф, сиджу на Рейтарській, птічки чирікають, дівчина красива сидить, я взяв їй букет, купив, підійшов, подарував, швиденько пішов, тому що застіснявся. Е, і ця музика у мене в, у вухах over and over. При тому, що пісня сумна, а в мені я ніби собі перелиснув сторінку і сказав собі, ти повернувся, вітаю.
Можна сказати, що на тлі війни в тебе була своя власна боротьба з залежністю.
Абсолютно своя ще особли- особиста війна, так.
І все це були ось останні два роки.
Так, і це було жахливо, тому що а, ковід б'є по голові, війна б'є по голові, це я все заливаю себе алкоголем, і ну, це було жахливо. І я виграв.
Дякуємо за відвертість. І я впевнена, що ця твоя історія надихне багато людей, які зараз не можуть впоратися.
Я просто, знаєш, що зрозумів? Я зрозумів, що проблема завжди е, лежить саме такій в призмі психіки. Вживають алкоголь не тому, що вони хочуть вживати той алкоголь, а тому, що треба все ж таки піти до психотерапевта і поспілкуватися.
Класна історія. Вообще, ти такий молодець. Я в шокі, я просто не знала.